Вітаю, друзі. Не знаю, як мене видно, не видно. То, в принципі, <laughs> ролик все рівно не про мене. Ролик про Таврію. Дивився я декілька роликів в Ютубі, як переробляють, викидають кран пічки, взагалі викидають. І ставлять, перекидають трос на заслонки. Ну, я вирішив кран не викидати. Ну, і зробити так, як хлопці роблять, але трошечки ще доробити свого. Добавити ще трошечки свого. Зараз я вам це покажу. Ну ось, ну, під капот ми не будемо заглядати, тут нічого нового нема. Тут усе все як було. Да, правда, от зробив собі такий от зарядничок <clears throat> з комп'ютерного блока живлення. Ну, зараз в мене акумулятор трошки неважний, буду його міняти, тож тим часом підзаряджаю. Значить, дивіться, друзі, що я зробив. Зараз я вам покажу. Ну, заслонки, то все так же само. Тільки єдине, що, значить, дивіться, ось. Так само все зробив. Єдине, що я ось тут трос ще зафіксував, щоб він нічому тут не мішав. І ось що я доробив. Краник я вирішив не викидати. Розумієте, я коли спочатку я думав, що краник викинув. Но коли я потрогав пічку, вона була дуже гаряча, і я подумав, що ну, літом досить жарко, машина темного кольору у мене. Ну і я ще плюс своїх декілька градусів пічка додавить. Ну, одним словом, я вирішив не викидати. Це моя особиста така думка. Я так особисто думаю, ну, не знаю. От, кожна людина має право на свою думку. За те, що я зробив. Щоб не лазити під капот, ось дивіться. Зараз отак от світло поставлю, щоб не било. Ось. Я поставив такий же самий тросик печки. Поставив його сюди. От. На літо у мене краник, ну, звичайно, не буде повністю закритий, щоб все-таки жидкість як-не-як циркулювала по всій системі. Ну, на зиму ось він зараз відкритий краник. Тобто, я не знаю, ну, регулюю, включаю все з салону. Досить зручно, не ходжу під капот. Не... І тут, правда, от перемалював цю червону полоску, перемалював у синю. Все легенько ходить. Ось.
Тепло, холодно. І цей краник теж все легенько ходить. Я змастив трос. Ось. Зараз краник відкритий. Ну, я рахую, що досить зручно. Нічого, він нічому не мішає він тут. Ось. Не знаю. Пишіть ваші думки, кажіть, що ви думаєте про це. Ось таке. Добре, друзі. Мирного неба всім. Дякую за перегляд. Всього найкращого вам.